Окей. Спробуємо зрозуміти одну цікаву річ. Що таке інтелект? Інтелект. Будемо дивитися на нього зі сторони, по суті, функції, не математичної. Інтелект – це здатність пізнавати патерни, пізнавати закономірності, які відбуваються навколо тебе. Для чого? Для того, щоб прогнозувати майбутнє. Так? Передбачувати майбутнє. Для того, щоб передбачити майбутнє, нам потрібно навчитися вивчати об'єкт і розуміти, як він пов'язаний з іншими об'єктами в просторі та часі. Наприклад, є оцей олівець. Угу. Долею побитий трошки, сильно навіть. Наприклад, якби я не знав, що це за об'єкт. Ну, це мені буде важко уявити і важко показати, демонструвати це, тому що я знаю достатньо багато, ну, як на мою думку, я вважаю, достатньо багато про цей об'єкт. Але, припустимо, на самому мінімальному рівні, що я не розумію, що це за об'єкт, я не знаю, що з ним робити. Але якимось чином, з певною там кількістю спроб та помилок, чи помил, помилка, я не знаю, яка, як, що можна зробити так, щоб помилитися з цим олівцем? Вбити себе ним? Окей. Я беру і, наприклад, я малюю К, так, я малюю тут. Давайте щось намалюємо щось таке м- нічим не пов'язано, щоб потім не було приколів. Намалюємо коло. Так, я малюю через е, те, відображення. Є коло, так? Угу, я зрозумів. Цей об'єкт може залишати слід. Чи можу я знищити цей слід? Можу. Не так легко, але можу. Так, що це нам мені говорить? Я трясуся, так? Що це мені дає? Наприклад, я взяв якийсь ще один об'єкт і побачив. Це було в минулому, тобто зараз це не відбувалося. Я побачив оце. Це просто малюнок трьох ліній, які пересікаються. О, що це мені говорить? Що це трапилось в минулому. Так? Угу. То хтось це зробив. Неважливо, це зробив я, неважливо. Хтось це зробив в минулому. Я в теперішньому це помітив. Розпізнав, що це пов'язано, може бути пов'язано з тим, що я малював, тому що слід схожий не означає, що він однаковий, але він схожий. Тобто гіпотеза в тому полягає, що хтось залишив подібний слід. Як він його залишив? Цим способом. Тобто, які в мене появляються, знаєте, як в Шерлока Холмса в грі, там появляються різні докази, різні гіпотези, ти можеш їх поєднувати. Перша гіпотеза.
Ця штука залишає слід. Що я можу з цим робити? Хтось уже залишив слід для мене з минулого. Чому я знаю, що це з минулого? Тому що так, в майбутньому це не може бути, тому що це вже є. Е, я перебував з цим об'єктом поруч хвилин тридцять мінімум. Тобто я впевнений, що протягом тридцяти хвилин ніхто, окрім мене, не міг би залишити цей слід. Але я, наприклад, його не залишав. Тому що я помітив такий, ага, хм, цікаво, ніколи цього не бачив раніше. І це веде нас до того, що я будую з цього, по суті, гіпотезу, давайте скажемо так, що я можу залишати комусь інформацію. Тобто хтось в майбутньому може дізнатися щось, те, що я знав в минулому. Тобто це прямий зв'язок між минулим та майбутнім. Це один з спосіб, способів показати, як працює patern recognition, тобто розпізнавання взаємо, е, ні, закономірностей. Як це пов'язано з математикою? Хм, дуже багато говорю, чотири з половиною хвилини не про математику, а відео про математику. Математика – це прямий, по суті, наслідок patern recognition, тобто хтось щось зрозумів, записав, пов'язав багато гіпотез логічно і дійшов якогось висновку. Висновок цей зазвичай це якась модель, теорія, яка описує світ. Тобто, наприклад, листя падає. Я не знаю, як це пов'язати з математикою, але я думаю, це досить простий. Я давайте щось простіше. Наприклад, я візьму цей об'єкт. Це буде голосно, але я зроблю це, я кину його. Так. Тобто я відпускаю якісь предмети, зазвичай предмети, що роблять, падають, видаючи якийсь певний звук. Ну, не обов'язково, наприклад, якщо я візьму цю штуку, ну, є звук, але не такий сильний. Це теж цікаве спостереження, тобто різні об'єкти мають різний матеріал, різну вагу, і це вже можна робити дуже багато висновків. Не суть. Тобто, модель. Модель. Математика – це багато різних моделей, які описують світ, закономірностей. І якщо ти вивчаєш математику, ти розкриваєш, не знаю, чи розвиваєш, тому що е, I Q, по суті, тести I Q – це про вміння знайти закономірність. Тобто, коли тобі видають тест I Q, ну, не професійний, не, не самий там той найкращий, який може бути, а звичайний простий, не знаю про його валідність, нічого, якщо чесно. Але ми всі стикаємося з цим, тому говорю про це. Стикаєшся з тим, що тобі дають листочок, на ньому є дуже багато різних картинок, чи тексту, чи чисел, і тобі треба знайти певну закономірність. Тобі, наприклад, дають раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять різних маленьких закономірностей, які вже відбулися, і вони так само пов'язані, як і останні. У тебе, наприклад, там є шість квадратиків, і п'ять, п'ять з п'ять з шести квадратиків є певні об'єкти. Ті об'єкти пов'язані між собою певним паттерном, певним, певною закономірністю. Значить, якщо ти визначив паттерн, закономірність попередніх п'ятьох, п'яти, попередніх п'яти, не суть, я не українську мову вивчав, то ти зможеш визначити шостий об'єкт і як пов'язати певні об'єкти в шостому квадратику, і зможеш вирішити це завдання. Тобто, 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 як це пов'язано з життям? Я думаю, не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що це пов'язано всюди. Вміння вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки в просторі та часі, це якраз є patern recognition, ну, розпізнавати паттерн. Тобто ти спостерігаєш за об'єктом, розумієш, як він працює, і думаєш, а що я хочу від нього отримати? Щоб отримати щось від певного об'єкту, так, я маю зрозуміти, як він працює. Коли я зрозумів, як він працює, це досить таке складна, складне завдання. Коли я зрозумів це, я можу вибудовувати лінію поведінки взаємодії з цим об'єктом так, щоб отримати від цього об'єкту те, чого я бажаю. Я думаю, це ну, повністю про наше життя. Наприклад, я хочу заробляти гроші. Мені потрібно спочатку зрозуміти, як це робиться. Тобто, ні, ні, що таке гроші? Що вони означають взагалі? Як вони функціонують? І шукати способи, методи отримання їх. Тобто, об'єкт. Перший об'єкт – це я. Тому що я використовую свій ресурс. Я, хто я такий? Я фізична, біологічна машина, енергетична система, яка потребує взаємодії з зовнішнім світом. Тому що без нього я помру. Угу, окей. Щоб заробляти гроші, наприклад, я розумію, це, наприклад, певна, ну, не цінність, там буває різне, але це... Зараз, зараз, зараз. Тобто я маю витрачати, видавати якийсь ресурс енергетичний в себе, і за це я, наприклад, отримую гроші. Наприклад, можу піти на роботу, вісім годин працювати в якомусь там, не знаю, офісі, можу піти на будову, можу піти в нову пошту, там, не знаю, можу піти в ресторан працювати, можу багато різних речей. Тобто я витрачаю свій ресурс. Mm. Значить, в мене які ресурси? У мене є час, там, бла-бла, сили і так далі. Але мені потрібно зрозуміти, наприклад, я хочу не страждати, але хочу заробляти дуже багато. Тобто мені потрібно зрозуміти, як витрачати свій ресурс, унікальний свій механізм, систему. Тобто я унікальна енергетична система зі своїми унікальними характеристиками. От є машина, наприклад, Формула один. Якщо її, <laughs> якщо її запустити на просту звичайну дорогу, е, я не пам'ятаю, що з нею трапиться, але через е, силу, здається, стискання, тобто настільки е, велика швидкість, що, о, я згадав, здається, через люк, якщо вона прийде повз люк, над люком, таким каналізаційним, то, я не знаю, трапиться щось дуже-дуже-дуже погане з самим цим, з цією формулою. Так само, наприклад, взяти ту саму формулу і кудись її в болото загнати. Ну, ясно, що в мене поїде там нормально. Нормально. Во. Так, секунду. Ага, I'm sorry. Але, якщо ми візьмемо, наприклад, там якийсь величезний трек, як він називається, така машина з величезними колесами. Хм, забув, як цей об'єкт називається. Ну, ви зрозуміли, величезні колеса, типу як трактор, типу як трактор, але це машина. О, типу джипа, щось такого, але набагато більше. Я забув, як називається ця машина. Не суть. Вона по болоті буде їхати нормально. Там, де немає нормальної дороги, там гори, ями і так далі. Тобто, але водночас вона не буде точно швидше, ніж Формула один на треці для Формул один, для, на спеціальному полі, полі, а дорозі. І це нас веде до того, що нам потрібно зрозуміти свої особливості, щоб правильно використовувати, щоб оцей коефіцієнт корисної дії був максимальний. Тобто, якщо, наприклад, там я художник великий, да? Я геніальний художник, і я йду працювати на будову і все життя. Очевидно, що я не розкрию свій потенціал, моя характеристика найголовніша, тобто вміння, що таке взагалі малювати, це вміння бачити в перспективі об'єкти, це вміння передавати щось, передавати якісь певні емоції, ну, певну інформацію і інтегрувати її у вигляді, наприклад, того ж самого художнього мистецтва, тобто письма, письма, ну, картини і так далі. Я не розбираюся в цьому максимально, але думаю, зрозуміло. Так само музикант. Чим займається музикант? По суті, він зараз інтерпретує свій досвід і зовнішнє, і своє внутрішнє, яке, по суті, відображенням є зовнішнього. Тому він, він е, інтерпретує зовнішнє і передає його у вигляді музики, тобто у вигляді якоїсь певної системи. Тобто це, по суті, переклад. Тобто ми, наприклад, можемо перевести текст в нулі одиниці. От малювання чи створення музики, гри на інструментах — це, по суті, перетворення. Це, по суті, просто інтерпретація, це перетворення. Ось. Тому ми говоримо про те, patern recognition, з того, що я почав. Якщо ця здатність є слабкою, тобто ми дуже слабо розуміємо закономірності світу, ми не спроможні використовувати ефективно свою енергію. Тобто ми будемо витрачати її, ну, по суті, впусту. Ось.